Попри заяви про готовність до миру, Росія в останні тижні наростила удари по мирному населенню. Як підсумували в ООН, такої кількості атак по цивільних, як було у квітні, не спостерігалося вже більше як півроку. Минулого місяця рашисти вбили щонайменше 150 мирних людей. Чому Путін на тлі перемовин настільки посилив тактику терору? Експерти стверджують, чинників кілька, а головний – відсутність у росіян вагомих успіхів на полі бою. І найбільше страждають від того саме прифронтові міста. Тут ворог і зброю застосовує найбільш смертоносну. Про нову тактику країни-агресора та методи протидії у матеріалі наших кореспондентів.
Терор замість перемир'я. Чому Путін посилює удари по Україні?
Виживають нас з Харкова.
Білополя, ворожба – це страх. Кожен божий день.
Навіщо Кремлю ескалація та чи буде на неї реакція?
У мене перша реакція, я жінки кажу, коли ми останнього разу донатили на дрони.
Війна жахлива, але потужна психотерапевтка. Як досвід смерті змінює українців, а спільна травма гуртує країну.
Надо їм на парад, щоб вони парад зробили, і на парад гарненько їх феєрверком спустити.
Харків напередодні. Шахеди поціляють у промислові підприємства, житлові будинки, ресторан і найбільший ринок.
Получається, це вже другий прильот по ринку за останні 2 місяці. Попередній був тут недалеко.
Виживають нас з Харкова. Неділю назад в мене був прильот в квартиру. Ну, не в квартиру, а рядом. Ще вікна не поставила. Ну, тепер приліт на роботу. Далі що буде?
А минулого тижня, коли на місто Росія випустила одразу 10 ракет і півтора десятка ударних безпілотників, харків'яни кажуть, таке відчуття, ніби перші дні війни.
Я шукала три стіни, бігала всю ніч. Шахеди летіли і взагалі жахливо, немов початок війни. Тоді так само було.
Запоріжжя. Минулої ночі окупанти скерували на обласний центр 13 шахедів. Поранені четверо людей, двох діставали з-під завалів.
А тут страшно було, бо ти не знаєш, куди бігти. Одні кричать до допомоги, другі, ти на вулиці в шльопках була, везде скло.
Цього тижня російські дрони били і по столиці. Дві людини загинуло, два десятка поранених.
Проводять так звану тотальну війну. А тотальна війна – це означає, що нейтральних нема, знищують всіх підряд.
Концентрація ворожих атак зростає. У квітні тільки по Харкову окупанти завдали 136 ударів. Сумний рекорд від початку Великої війни. БПЛА «Молнії» нашпиговують цвяхами, аби поранити чим більше цивільних. Шахеди із термобаричними зарядами для масштабних пожеж.
Чому це збільшується? Ну, у них збільшились можливості по виробництву, збільшилась кількість цих дронів, тому вважати, що воно стане якось менше з часом, я думаю, що вони будуть тільки посилювати.
Дрони запускають кількома хвилями з мінімальними інтервалами, аби силам ППО було тяжче працювати.
Ви знаєте, це справжній терор, і я хочу сказати, що страждає мирне населення, страждають діти, на жаль, люди і похилого віку. Тому ви бачите, яка ситуація сьогодні є, але залякати харків'ян неможливо.
На тлі розмов про мирні переговори країна-терорист посилює тиск на мирних українців. Окупанти завдають геноцидних ударів.
Страшне, і каби летять, і вже Білополя, Ворожба – це страх. Кожен божий день. І ось тільки що дві каби впало на Ворожбу, як ми приїхали.
Рашисти хочуть деморалізувати українців у тилу, підірвати волю до опору і домогтися болісних поступок від влади України. А все тому, що ординці Путіна не можуть просунутися на полі бою. Та чи отримає кремлівський диктатор ефект, на який розраховує?
Перша реакція жінки, кажу, коли ми останнього разу донатили на дрони. Якщо давно, то знову додамо, да, додамо, щоб полетіло по них. Тому удари по цивільному населенню, як правило, гуртують це цивільне населення. Дивіться, війна зробила нас монолітною нацією.
Росія менше стала застосовувати ракет, але збільшила кількість шахедних атак. Вочевидь, саме на дрони і на точкові удари балістикою окупанти ставитимуть і надалі.
Пролітає більше, тому що більше летить. Тобто, якщо, ну, наприклад, 10% від 10 – це 1, а 10% від 50 – це 5. Нема засобу протиповітряної оборони в світі, яка би гарантувала 100% знищення повітряних цілей.
А отже, якщо ми не будемо готуватися до самозахисту, то ворог тільки посилюватиме атаки.
Але якщо ми почнемо наносити регулярні удари по виробникам російської зброї, виробникам ракет, виробникам шахедів, відомо хто, де, коли і скільки. Якщо по ним почне прилітати щоденно, росіяни вже відмовляються працювати в Єлабузі і туди вже наймають африканців. Тільки напад – це найкращий захист.
Тому й не дивно, що популярною серед українців стала ідея вдарити по збіговиську окупаційних військ у центрі Москви. І слова київської пенсіонерки Надії Миколаївни тому підтвердження. Після прильоту шахеда в її будинок жінка передає росіянам привіт.
Надо їм на парад, щоб вони парад зробили, і на парад гарненько їх феєрверком спустити.
Ігор Левинок, Світлана Шекера, Ірина Гогой та Юлія Зайцева. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.